Будь ласка, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Добрий день. Гра, скажімо, не вдалась нам взагалі. Команда суперника <clears throat> не зібралась чи не доїхала, я не знаю. Якась причина в них була. Все одно я не можу зрозуміти, чому наша команда так слабко грала. Чи не налаштувались, чи перегоріли, чи не догоріли. Не можу сказати. Грали жахливо. Команда суперника молодці, боролися до останнього. В дев'ятьох грать майже весь тайм і не, скажімо так, не програти, це дуже багато стоїть. Суперника вітаю з гарною грою. Нашій команді, можна сказати, ганьба.
Скажіть, чому, будь ласка, чому таки нестабільно в другому колі розпочав Шевченків край? Така була якась незрозуміла гра з ЛНЗ, з юнаками, де програли 5-7. Потім, наче в минулому турі була гра досить непогана, була перемога над Ураган Цетус 3-1. А сьогодні такий невиразний матч. Перший тайм проти дев'ятьох грали, другий вже супернику було 11 гравців, і ну, реально перегравали, і ви могли навіть не перемогти сьогодні в цьому матчі.
Так, могли не перемогти, але ж я ж кажу, ну, все залежить від налаштування. Не налаштували за ЛНЗ грати, думали діти, програли. Сьогодні не налаштувались, тому що вони не зібралися, на 50 хвилин запізнилися. Тут теж, я вважаю, не налаштувалися. Ну, я тільки цим можу пояснити, тому що гравці у нас дуже сильні, кваліфіковані. Чого вони не грають без налаштування, я не знаю. Треба їх, не знаю, що з ними, як їх, чим стимулювати. Ну, нема настрою у людей. Хочуть грають, хочуть ні.
Можливо, позначилась на грі команди, чи як позначилась втрата вашого капітана Олександра Раковського, який вже два матчі поспіль грає за УТК, перейшов до цієї команди і забиває. В минулому турі він забив два м'ячі в ворота Профіспорта, сьогодні забив м'яч в ворота Карбону. Можливо, він якось заводив команду, а його втрата позначилась на нестабільності вашого клубу.
Так, втрата, звичайно, позначилась. Саша дуже сильний, кваліфікований гравець, він забиває, віддає. Ну, він був такий у нас стержень, скажімо, команди. Але так в двох словах, хай тепер ТК з ним мучається. Ми з ним помучились, хай тепер вони мучаються. Всі знають, що який Саша гравець, яка людина. Він це підтвердив вкотре.
На його місце прийшов новий гравець, сьогодні дебютував Євгеній Заяць. Як ви вважаєте, вдалося йому замінити Раковського чи ні? Чи ще по одній грі ще не можна робити висновки?
Ні, по одній грі не можна, тим більше, що така гра, що, я ж кажу, налаштування не було, можливо, він і краще зіграв би. Замінити Сашу Раковського дуже важко у всіх сенсах цього слова. А про Женю скажу, що сподобався, але ж можна було і краще. Все залежить від команди, яка його окружає.
Ну що, підсумовуючи інтерв'ю, можемо побажати вам, ну, головне, стабільності. Щоб Шевченків край стабільно грав, перемагав, щоб не було таких футбольних матчів, як проти юнаків ЛНЗ, як сьогодні.
Дякую. Я сказав команді, що цей матч треба забути якнайшвидше, наче його й не було. І налаштовуватись на інші матчі. Хай це буде для нас уроком. Слава Богу, що хоч виграли. А так просто треба викреслити цей матч із своєї пам'яті і взагалі не згадувати за нього.
Що дякую вам за інтерв'ю. Найкращого.